Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка та журавель. Якось зустрілись вони у лісі, розговорились та так заприятелювали. От кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, друженьку, я для тебе, як для себе. Ось приходить журавель того вечора у гості, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарелю та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, любий друженьку. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарелю, нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись вправненько язиком, так сама всю кашу вилиськала. Як спустошила тареля, та й давай до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й частувала, а більше не маю нічого. Красно тобі дякую, мовить журавель. Приходь, лисичко, тепер до мене в гості. Прийду, журавлику, прийду, любий друженьку. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель мудрим птахом був, наварив такої смачнятини, узяв м'яса, картопельки і бурячків, усього смачненького, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й припрошує. Пригощайся, лисонько, пригощайся, люба приятелько, не соромся. А лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона боком і лапкою, і зубами, і зазирає, й нюхає. А журавель часу не гає, все дзьобом у глечик та смачно так дзьобає, аж луна йде по болоту. Помалу, помалу та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж вибачай, лисичко, що мав, то тим і пригощав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася лисичка, та так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним особам. Так то їй журавлеве частування до смаку прийшлося. Та з того часу й не приятелює лисичка з журавлями.